Вітаю, друзі. Новини кращі одна від одної йдуть від години до години. Зеленський знову відзначився. Відзначився заявою, яка ставить під сумнів його адекватність. Ну ось, він дав інтерв'ю чергове газеті, впливовій газеті The New York Times і заявив наступне. Він, тобто Путін, або неадекватний, або знав, що йому за це нічого не буде, ну, тобто за вторгнення в Україну, а значить, були ті чи інші діалоги з іншими країнами. Але я про це не хочу навіть думати. Тоді в нас немає партнерів, а є гра за нашою спиною. Це зрада. Тому давайте подумаємо все ж таки, що у нього не було домовленостей, а він просто неадекват, який вирішив, що ніхто не буде захищати Україну, а він може захопити нас і знищити, сказав Зеленський. Скажіть, будь ласка, в умовах, коли Україна залежить від фінансової, збройової допомоги країн Заходу, Сполучених Штатів Америки, країн Євросоюзу, Японії, Великої Британії, тощо, тощо, адекватний президент міг би таке заявити? Адже ця заява ставить під сумнів порядність наших партнерів. Вибачте, ким вона ставиться під сумнів? Зеленським? Людиною, яка невідомо з якою метою літала в Оман в січні 2020 року, після чого почалося розмінування, розведення військ, руйнування оборонно-промислового комплексу України, людина, яка ігнорувала попередження Заходу щодо нападу Російської Федерації на Україну і не будувала фортифікації, розмінувала Чонгар, відвела бригаду з аеропорту Гостомель, людина, яка просрала час для того, щоб будувати фортифікації. Це ця людина висловлює претензії до наших союзників? Що він чекає після такої заяви? Що наші відносини з союзниками стануть кращими? Звісно, ні. Це викличе лише обурення, відповідні заяви. Тоді виходить, що Зеленський свідомо робить заяви, які ставлять під сумнів співпрацю України і допомогу країн Заходу та Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. З якою метою? З метою, щоб вони відмовилися підтримати Україну, і Зеленський обґрунтував цим те, що ось ми змушені підписати капітуляцію. Вибачте, адекватний, раціональний лідер країни, яка знаходиться в стані війни і залежить від допомоги своїх партнерів, він би на кожному кроці хвалив цих партнерів, був би вдячний їм за цю допомогу. Він би закликав їх збільшити розмір цієї допомоги, він би виконував їхні раціональні прохання в кадрах, в покращенні інституцій, в дисципліні фінансовій, в дисципліні державного управління, лише б ця допомога збільшувалася. Але Зеленський постійно висловлює нашим союзникам якісь тупі претензії, не маючи жодних доказів. Для чого?
Я бачу в цьому тільки одне. Він хоче посварити нас із Сполученими Штатами Америки і країнами Європейського Союзу, а також іншими союзниками, які нам допомагають. Відверто кажучи, цей нелегітимний після 21 травня 2024 року, вже йому давно пора вже у відставку, тому що це людина, яка неадекватно сприймає дійсність і шкодить інтересам України. Слава Україні!